На фоні контрнаступу українських сил вже на двох оперативних напрямах Росія зробила спробу анексії українських територій. Були організовані процедури, які вимагають, які необхідні з точки зору російського законодавства. Це збори, збори законодавчого органу, закони, розгляд законів у Конституційному суді, підписання Путіним. Ну і, звичайно, на фоні всього цього дійства була велика промова Путіна, яка визначала, для чого це робиться і які перспективи. Ну і більшість росіян і спостерігачів почули в цій промові проголошення глобальної війни проти Заходу, яка, ну, в принципі, в принципі, це не новина, але багато хто в Росії засумнівався, чи готова Росія вести таку глобальну війну, ескал... робити ескалацію на наступний крок, коли ще невідомо, що відбувається з тими територіями, які Росія намагається анексувати. Формально було проголошено приєднання до Росії через певні етапи, але все швидко, протягом тижня, приєднання до Росії, як вони сказали, чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської. Але виявилося, що визначення кордонів, в яких відбувається це приєднання, його немає. Конституційний суд Росії, коли розглядав це питання на предмет конституційності, який не маскарад, але все ж таки це внутрішня російська процедура, яка обов'язкова, там було сказано, що конкретні кордони, які тепер за поглядами Росії належать Росії, вони будуть визначені ще пізніше через волю народу, який там проживає. Тобто ті референдуми, які відбулись, вони є просто заявкою на належність до Росії, як вони вважають, але конкретні кордони вони ще мають визначити. І причому вони ще мають визначити владу, яка там буде сформована, і на це, судячи з того, з тих заяв і того аналізу, який робив Конституційний суд Росії, на це потрібно ще рік, щоб сформувати там органи влади. І це дивно, якщо сформувати органи влади потрібен рік, а провести референдум можна було за тиждень, то щось не так у всьому цьому процесі. І надалі вони намагаються, ну, планують зробити перехідний період від, від української інфраструктури до російської, включаючи фінансову і соціальну, до, здається, двадцять шостого року. Тобто немає там такого очікування, що це практично можна зробити швидко. Навіть зараз, поки вони ще займають ці території. Ну і головне, що Конституційний суд Росії і ті законодавці, які займаються цим процесом у Державній Думі Раді Федерації, вони зараз говорять не про кордони Росії, а про фронтіри, що є певний фронтір, невідомо, де він пролягає, але загалом всі розмови про фронтіри говорять про те, що сам цей процес дуже-дуже невизначений для самої російської влади, і він розколює російську владу. Одночасно з цим кроком був зроблений відомий крок з боку України про заявку на вступ до НАТО. Це важливий крок, перше зроблений формально, який формально запускає цей процес. Так чи інакше, цей процес буде запущений, ми не знаємо термінів, але ми знаємо оцінку. Оцінка полягає у тому, що не прямо зараз, не просто колись у майбутньому, а не, не прямо зараз. Не прямо зараз відносно політичних аспектів цього процесу, але вже прямо зараз відносно інших аспектів інтеграції. Тому це ми зараз бачимо один, один процес гучний, але не визначений стосовно спроби Росії, анексії з боку Росії українських територій, а інший процес менш гучний, але насправді значно більш зрозумілий. Це перспектива членства України в НАТО, тому що там принаймні процедура зрозуміла. Але і все це а, а, разом це створює додаткове напруження в Росії, які, яке ми вже бачимо. Ми бачимо, що людей з Росії тікає більше, ніж планується мобілізувати на цьому етапі. Ну, принаймні, на тому ж рівні, причому тікають найбільш кваліфіковані росіяни і найбільш мобільні і заможні росіяни, і залишаються для Для гарматного м'яса на полях України залишаються значно менш освічені і значно менш фахові, фахові бійці, яких ще треба готувати. І одночасно ми бачимо, що не всі еліти російські розуміють, що відбувається, і вони не зовсім розуміють, що робити з тим фактом, що Владимир Путін йде на додаткову ескалацію, не зр... не... при тому, що не зрозуміло, що робити з цією війною, яка зараз відбувається. Цю хаотичність ми бачимо у, у вже явній війні володарів двох великих напівприватних армій, це Рамзан Кадиров, глава Чечні, і Євгеній Пригожин, розпорядник того, що називається Ч В К «Вагнер». І вони тиснуть на Збройні сили, і їм це дозволяється. Одночасно в російському військовому істеблішменті відбуваються дивні зміни, з одного боку передбачувані, а з іншого боку дивні зміни у командування Західному, Західного воєнного округу і одночасна заміна начальника Національного центру оборони Російської Федерації, там дивна персона призначена, фактично начальник гарнізонної служби, людина, яка займається парадами. Це, все це говорить про певний вакуум влади в Росії і пояснює, чому відбуваються певні відчайдушні і дивні кроки з боку Росії. З різних боків на цьому тижні ми бачили сигнали того, що російська влада, ми не знаємо це особисто Путіна, а, або просто російські еліти, просувають ідею переговорів. Це, ми бачимо це постійно, але на тижні, що минув, ми бачили нову ескалацію цих спроб. Ми бачили дивний твіт, дивний допис, я навіть не можу сказати, що це конкретно, Елона Маска стосовно того, що стосовно, так мовити, мирного плану щодо України. З моєї точки зору, дуже важко уявити, що Елон Маск знає, що Як, яким чином за рішенням Нікіти Хрущова Крим був переданий з складу Російської Федерації до України. Напевно, він цього не знає, але він про це сказав. Тобто хтось йому наговорив цей план, він його міг підтримати з певних своїх міркувань, але загалом поява, чергова поява так, так званого мирного плану, на цей раз з боку Ілона Маска, я нагадаю, там ідея у тому, що Україна визнає Крим російським, Україна визнає, що на окупованих, нових окупованих територіях треба провести референдум під наглядом міжнародних організацій, ще один, і за його наслідками визначитись, чиї ці території. І Україна має відмовитись від членства в НАТО. І в обмін на це Росія зупиняє війну. Це план, який от запропонував дуже видатна і важлива людина, якій ми маємо бути вдячними і за Starlink, і за Тесли. Але от хтось йому, з моєї точки зору, наговорив цей план. І це означає, що Росія докладає надзвичайних зусиль для того, щоб, щоб якимось чином зупинити український контрнаступ і зафіксувати їх загарблення української території. Інший голос зараз доноситься з китайської преси. Там знову заговорили про мир і на яких умовах, і вже озвучений такий, така ідея, що Росія з одного боку не має, не повинна захоплювати українські території, але з іншого боку світ не повинен тиснути на режим Володимира Путіна до того, до тієї межі, щоб він впав. Можливо, це ініціатива Китаю врятувати свого сателіта, але, можливо, це і прохання, прохання з боку Росії. Ну і головне, те, яким Росія, яким чином Росія зараз пропонує переговори, це нова риторика стосовно застосування ядерної зброї. Ми бачили певні кроки, певні, це суміш, насправді, інформаційних, інформаційних операцій і справжніх кроків. Ми чули про те, що начебто загубилось, загубився один з човнів, ніхто не знає, ядерних човнів, ніхто не знає, де він. Білгород з новою суперзброєю Посейдон. Ми бачили відео в російських мережах, які побачили і на Заході, про те, як потяги, які належать до дванадцятого ГУМО Російської Федерації, ну це головне управління Міністерства оборони, яке займається, яке експлуатує ядерну зброю, воно відповідає за всю ядерну зброю. Він рухається, начебто транспорт рухається в бік України, це теж з російських соціальних мереж. І ми бачили ці дивні записи старі про те, як стратегічні ракетні комплекси, комплекси «Тополь» і «Ярс» рухаються десь навколо Москви. Насправді це було записано при підготовці до одного, до одного з парадів, але зараз ми це бачимо. От такі, така ескалація відбувається. Ну і, звичайно, риторика зараз, якщо послухати світові ЗМІ, то от якраз і обговорять, що зробить Сполучені Штати, що зроблять НАТО, якщо Росія застосує ядерну зброю. Якщо підсумовувати те, що зараз говориться з цього приводу, є, як мені здається, є спроба з Росії, з боку Росії представити ситуацію так, що зараз Росія рухається певним коридором, в кінці якого Путін змушений буде або визнати поразку, або застосувати ядерну зброю. І оскільки це так, то от і потрібні всі ці голоси і Ілона Маска, і китайських керівників, і, можливо, деяких інших лобістів, що, можливо, не треба доводити ситуацію до поразки Росії. Але тут є елемент брехні в самій цій уяві про цей коридор. Справа у тому, що ніхто не знає, де кінець цього коридору. І в цьому коридорі немає червоної лінії, за якою йде використання ядерної зброї. Червона лінія – сам цей коридор. Рухаючись цим коридором, Росія наближається до своєї поразки, Україна наближається до перемоги, але де та межа, коли Путін має вирішити, чи застосовувати ядерну зброю, ніхто не знає і сам він не знає. І, напевно, виявиться так. Власне, Росія вже давно йде цим коридором, з чотирнадцятого року, з цим коридором можливості, які постійно звужуються. Але ідея цього коридору у тому, що в його кінці просто рука Путіна не зможе дотягнутися до ядерної кнопки, настільки він буде вузький, цей коридор. Тому, або людина, яка буде замість Путіна. Тому зараз всі ці розмови про ядерну зброю я би розглядав як пропозицію розпочати переговори. Ще одну таку ж пропозицію, яка лунала, скажімо, про розширення зернової угоди до мирних переговорів, про запуск аміакопроводу з Тольятті до Одеси, який проходить через Ізюм, будь-які інші переговори, вдалі переговори про обмін полоненими, і, напевно, Росія намагається їх перевести в більш широкий формат для того, щоб зафіксувати свої надбання на полі бою.
Тобто зараз те, що ми бачили на фоні розширення контрнаступу сил України, на фоні дуже сумнівної спроби анексії, хоча гучної, але дуже сумнівної, ми бачимо цю пропозицію Росії до мирних переговорів, висловлену у незвичній формі. Єдине, що можна сказати, що можливості Росії щось пропонувати, вони все ж таки високі, все ж таки донести до Ілона Маска думку про те, що Нікіта Хрущов не, неправильно передав Крим з Росії до України, це треба вміти. І це вміння Росії можна, ну, можна їм е, не те, що захоплюватися, але поважати, що все ж таки дещо вони вміють, але на полі бою вони програють. І в кінці того коридору, в якому йде Росія, і навіть не Росія, а російський режим, в кінці того коридору їм просто доведеться сунутись назад, залишаючи свої, свої надбання, а зовсім не застосовувати ядерну зброю, тому що в тій позиції, в якій вони опиняться в кінці цього коридору, вони її просто не зможуть застосувати. Україна переможе тому, що вона вже сильніша за Росію на полі бою. І це стало очевидним за останній тиждень. Два проти одного, якщо рахувати по оперативним напрямах ведення боїв. На двох напрямах Україна наступає, на одному тримає позиції. І це означає, що Україна вже сильніша за допомогою наших партнерів.